Давай подивимося, в чому тобі пощастить найближчим часом. І подивимося, для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка має свої традиції, притримується їх, чітко притримується, можливо, пунктик якийсь на цьому є. І при виборі е, якихось складних ситуаціях користується зазвичай традицією. Так, і це їй допомагає завжди зробити правильний вибір. Якщо ви така людина, цей розклад для вас. І ще, дивіться, ви знаходитесь в якихось обмеженнях, можливо, це внутрішні саме та ж традиційність, можливо, інші якісь обмеження, можливо, зовнішні. Але тут і стосується ще відносин з кимось, тобто немає порозуміння або в колективі на роботі, або в відносинах. Хоча там в покупках, можливо, і в відносинах, хоча, можливо, і в колективі відносини. Дивіться, ви не розумієте одне одного, тобто нестиковка у вас, можливо, сварка відбулася, і ви знаходитесь на якомусь виборі через оцю сварку, через оці неприємності. Хоча, дивіться, вибір, вибір ви завжди робите вірний. От для такої людини цей розклад. Давай подивимося, в чому тобі пощастить найближчим часом. В чому тобі пощастить? Угу. Так, ну, по-перше, колісниця – це будеш мчати. Будеш керувати своїм життям, будеш сам, не, не будеш керований кимось, ні. Сама будеш обирати, як тобі рухатися, це ти вже будеш знаходитися в русі. Причому швидко будеш рухатися і обдумувати. От по лицарю Пентаклів, хоча тут і жезл, це є в тебе бажання якесь зробити, ну, от стимул якийсь є. І тут дивися, тут поспішаєш начебто, тут притримуєш. Тобто і хочеться тобі мчати, да? Але ти знаєш, коли стриматися. Тобто, коли ти дієш, ідеш до своєї певної мети, ти знаєш, коли тобі рухатися швидко, приймати якесь рішення і діяти, а в якому етапі тобі сповільнитися, спочатку все обдумати, можливо, подаруночок якийсь отримаєш. По лицарю Пентаклів це прояв людини земної стихії. Може бути, може бути просто якийсь подаруночок тобі перенесуть, фінансовий подаруночок. І по трійки пентаклів от буде в тебе ем, дохід якийсь. Можливо, неочікуваний, новий, або просто перший. Можливо, ти якраз рухаєшся для того, щоб отримати все-таки цей дохід. В чому тобі ще пощастить? Давай подивимося. М.
Ага. Все-таки не зря тут повільна карта в тебе була. Дивися, ти любиш на ситуацію дивитися зі сторони, не підпускаєш до себе людей. І це тобі в плюс іде, тому що коли потрібно для того, щоб отримати шанс, ти все время ем, скористатися певним шансом, ти обдумуєш, все обдумуєш головою, не емоціями. Можливо, тобі інтуїція гарно допомагає. Отут по Верховній Жриці це в тебе в цей час буде гарно розвинута інтуїція найближчим часом. І будеш, можливо, набиратися якихось е, сил. Можливо, емоціями сповнюватись, можливо, там відпустку візьмеш на кілька днів, можливо, ну, якось будеш перепочивати. Чому тобі пощастить найближчим часом? Угу. Так, дивися. Тут імператриця може програтися в мінусі, але ти з нього вийдеш. Тут головне, не зациклюйся сто відсотків на собі. Так, не будь егоїсткою. З десятки мечів ти вийдеш тут, закінчення якогось циклу. Тобі пощастить, да, цикл закінчується. Ті неприємності, які в тебе є, можливо, якраз по тим картам, що розкладали на сигніфікатор, це неприємності, ну, ну хтось тобі зробив, або ситуація така була, що тобі було боляче. І е, тут головне, не думай тільки про себе. Коли у тебе є близькі, дорогі е, тобі люди, е, а в розумних мірах, звісно, і в тебе буде шанс вийти і втримати, вийти з цієї ситуації переможцем і втримати все те, що тобі належить. Тобто все те, що тобі потрібне, тобто за своє ти будеш дуже міцно триматися руками, і ти його втримаєш. Тобто, перейшовши на новий рівень, те, що тобі дороге, ти не втратиш. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.